Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео, яке я назвав дуже так по-цікавому, чомусь така назва мені прийшла, 13 днів до завершення війни в Україні. Чому така назва і про що буде дане відео? Зараз вам два слова поясню, а тоді перейдемо до прогнозування. Але вкотре нагадую, кому мої прогнози цікаві, важливі, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, ставте вподобайку. А я вам пояснюю, про що тема відео. Знову ж таки, схожу я вже розглядав ситуацію. Це про передбачення Гордона. Зараз, можливо, дехто з вас напише в коментарях чи скаже там, ну і говорить, хай собі говорить, так далі. <clears throat> Але вчора я теж подивився одне відео, я їх особливо не шукаю, розумієте? То вже просто коли там один раз щось таке подивишся, потім YouTube починає рекомендувати. І от знов його нове чергове відео, в якому він вкотре каже, що от 5 листопада в Америці буде історичний день. І після виборів в Америці, от побачите, війна в Україні дуже швидко, там він таке каже слово стрімітельно, так, дуже швидко, дуже стрімко, буде наближатись до завершення. І що він вкотре наголошує, що до кінця цього року буде завершена гаряча фаза війни. Він це знає по тій інформації, якою він володіє, яку він аналізує. І що він це все говорить не для переглядів там чи лайків, бо потім йому не потрібно, щоб в його сторону там лилась всяка там така інформація, типу, а от він там сказав, а це не справдилось. І він це говорить так, якби цілком серйозно. Він каже, ну до кінця року має завершитися гаряча стадія війни. Ну він каже, ну плюс-мінус там місяць. І от ви розумієте, я, можливо, і дійсності би не звертав увагу на це чергове відео, рекомендацію, повідомлення. Але мені от постійно вже і вчора, от весь день, оця така фраза 13 днів до завершення війни. Сьогодні весь день та фраза і така думка в голові: запиши відео прогноз і передивитися, чи змінився з моменту останнього мого прогнозу, чи змінилося щось з приводу його слів. Чи дійсності після виборів в Америці, а про це я в своїх відео наголошував неодноразово, чи дійсності може піти дуже швидко і дуже стрімко завершення війни в Україні. Отож, давайте сьогодні подивимося.
Що ж він вкотре й так впевнено про це заявляє? І що ж в дійсності, ну, може відбуватися для України? Навіть не знаю, що покаже карта, тому що от така мені прийшла інформація зробити цей прогноз. І зараз подивимося. Так. Ну, також я наголошую, що це залежить ще багато від того, хто переможе. Але ви знаєте, коли я вчора завантажував відео, в якому я говорив, що мені прийшла інформація, що може перемогти Трамп, і я потім теж так аналізую. Ну, може, дійсності щось йому там в ту голову прийде, і він таки якось дуже би хотілося змусити Росію завершити війну в Україні. Але головне, щоб це було на вигідних нам умовах, і щоб це не було через здачу конкретних територій українських. От про що мова. І вчора я робив прогноз, хто ще не дивився, можете глянути, про для України, світу, Росії, такі, як я роблю на листопад, так? 24-го року. Випадали дуже сильні карти, знакові карти, сильні карти. Я ще так сказав, що, напевно, за весь рік, може, один з найсильніших місяців, де от такі аркани сильні випадали. І от я думаю, ну перероблю я все-таки цей прогноз. Ну майбутнє ж міняється, воно багатоваріантне. Бо в попередньому прогнозі я казав, що так, Гордон, він володіє певною інформацією. Тобто це заперечувати я не буду, що він просто собі, отак кажуть, від балди про це говорить. Ні. Він не говорить про це просто так, аби говорити. Він в дійсності володіє певною інформацією, і тут перші карти про це говорять. Але ця інформація, ну все-таки, вона не є, ну, як би кажуть, 100%, що воно так і буде, і 100%, що воно так по цьому достовірно. Але наступні аркани підказують, що можуть бути досягнуті домовленості, які в результаті, ну тобто після виборів в Америці, які в результаті можуть таки вести до завершення гарячої стадії війни. Ну, що це буде відбуватися саме так, як він каже, до кінця 24-го року, ну плюс-мінус там місяць. Ну, ми знаємо, що енергетично 24 рік закінчиться ближче вже до лютого. Вже з лютого так активно почнеться 25 рік. Ну, поки що про це все одно говорити важко, складно, бо карта є восьмірка кубків, десятка жезлів. Нам всім цього хочеться скинути цей важкий груз, і щоб вже ті важкі часи завершились для України. Но поки що це все одно, ну, не складається в той пазл, про який він говорить.
Але, по крайній мірі, інформація так якби складається, що після виборів в Америці справді буде визначений один основний шлях для України, як, знаєте, як визначений, як утверджений, залежно від того, хто прийде до президентства. Ну і по моїх останніх розкладах та інформації, яка приходила, я вже казав, хто переможе, хто ще не бачив цих відео, подивіться, будь ласка. Що по енергії йде? Імператора аркан, звільнення карта, сотворення, проекції. Ну от проекції. Я знаю, що ти думаєш, про що я думаю, про що ти думаєш, от в такому плані. Я думаю, що я думаю, про що ти думаєш. Тобто багато проекцій в тому є. Інформацію він якусь отримує, вона різна, з різних джерел. Є і така, що може підтвердитись, є така, що ще може спростуватись. Але він розуміє, що в тому чи іншому варіанті все рівно будуть сприяти до завершення війни в Україні. Мені ще було би цікаво послухати його, а на яких це буде умовах. Я не знаю, може в нього є якесь таке відео, я не шукав. Може, якщо ви шукали, то подивіться. Чи говорить він далі в цьому відео, на яких умовах буде це завершення війни і припинення гарячої стадії, так? Ну, стадії, так би, гарячої. Тобто на умовах яких? Що вони вийдуть з України? Що вони лишаються, це перейде в стадії заморозки? Що просто припиниться гаряча стадія і окуповані території по факту відійдуть Росії? На яких умовах? А далі карти йдуть негативні, заперечувальні. Розумієте? Звичайно, всі ми хочемо, щоб завершилась не просто гаряча стадія війни, а щоб взагалі війна завершилась. Ну я питаю, чи ці слова можуть його прямо так от справдитись, як він заявляє? І вкотре я, на жаль, підтверджень тут не отримую. А ще з моїх попередніх відео теж я говорив, яка приходить інформація, поки вона, на жаль, не змінна, що завершення війни такого повноцінного можна очікувати в 26-му році. Поки що ця інформація не змінюється. Хоча перед тим, ну, був 27-й рік, пам'ятаєте, хто мої прогнози постійно дивиться, то можете теж написати в коментарях. Давайте ще одну колоду подивимося. Передусім, це буде багато в чому такий знаковий історичний день для Америки, тому що там буде визначатись або один курс для Америки, або інший курс для Америки. Ну, про це я говорив теж в інших відео.
Передусім для них. Ну, для України також, бо буде визначатись стратегія. Або ми перемагаємо, перемагаємо з поверненням територій. Передусім, так як має бути, мало, так як було до повномасштабного вторгнення. А тоді, дай Бог, і інших. Або перемагаємо з тим, що нам поставлять якісь ультиматуми і скажуть, ну от, те, те, те віддавайте, те, те, те вам повертають, а те от буде так, так і так. Розумієте, про що мова? Тобто, ну, питання припинення гострої стадії війни і припинення війни, і завершення війни тут теж можуть бути на різних умовах. Тут що йде? Чи бачите, чомусь така назва? 13 днів до завершення війни в Україні. Три крапки, так? Тут теж немає оцих підтверджень, що воно так і буде. Ну немає. Хоча, повірте, я би дуже хотів, щоб це було вже вирішено і завершено. Тут аркани перевернуті, тут карта говорить, що якась інформація так є, якась інформація десь справдиться, але в ключі це все питання, воно йде. Ще 25-й рік воно, на жаль, затягується. Оце неспокій, оце питання воєнне, військове. В моєму розумінні, коли завершується гаряча стадія війни, знімається воєнний стан, відкриваються кордони. Далі вже є якісь конкретні рішення, ну, по відновленню України, по репарації для України, про повернення територій. А тут про що мова? От я за що й кажу, і далі аркани йдуть, ну, перевернуті. З тих його слів, що він говорить. І вкотре, тут ще є деякі такі карти, які йдуть як заморозка, яка ще все одно зараз не дає чіткої визначеності, бо є два повних сценарії подій, про які я раніше говорив. При перемозі Трампа і при перемозі Камали Гарріс. Тому що поки що тих, ну, інших претендентів немає. Хіба щось станеться в Америці, перенесуть вибори, але поки що це дуже така мала ймовірність. Знаєте, з позиції ймовірності майбутнього є різні сценарії. А тут ось така от якби карта. Ну, давайте ще четверту колоду візьму. Так, і тут є от зародження того шляху до припинення війни, але карта уважності, карта обережності, що будуть пропонувати, все рівно є карта мечів, тобто заморозка війни на якийсь час, потім що, її відновлення.
Тимчасова зупинка вогню, а потім що? Цього продовження? Тобто, знаєте, ніби є якась перша частина, але немає далі якогось розвитку правильного подій для України. Тут карта смерті, десятка мечів, тут взагалі закриті двері, тут ще карта вибору, тут карта невизначеності. Просто мені, наприклад, дивно, чому от він знов вкотре так це все стверджує. Чому мені це відео вчора так попалося, так? І він вкотре прямо це так стверджує, стверджує, стверджує. Знаєте, хочеться деколи вірити, і багато людей, напевно, все-таки в це вірять. І дав би Бог, щоб так і було, щоб війна завершилася, але тільки на вигідних Україні умовах. З поверненням територій, з виходом російських військ, зняттям воєнного стану, відновленням України, виплатою репарацій всіх, поверненням полонених. Отак хай буде, так, припинення гарячої фази війни і повністю завершення війни і мир в Україні. Але тут карта показує про те, що боротьба все рівно продовжиться. Я ще буду робити прогноз на 25-й рік, однозначно будемо дивитися, що як де по розкладу. Але поки що я теж думав, що може карта змінилась, може вас сьогодні чимось потішу, може, думаю, таки він ще за той період ще якусь оновленішу інформацію дізнався. Виходить, що він володіє тою ж інформацією, якою володів раніше, керується тою інформацією, якою він керувався раніше. Він прям впевнений, перевпевнений, що там так і буде, як йому сказали, як йому повідомили. А нам залишається спостерігати за ситуацією і дивитися. Вже в дійсності 13 днів, буде вже тоді 6 листопада. Вже буде відомо попередньо, хто перемагає в американських виборах. І вже тоді будемо і ми теж передивлятись, робити прогнози, що від того переможного кандидата очікувати конкретно для України. Як би там не було, хай воно все робиться для України і для світу правильно і до кращого. Але вирішив я перевірити це і вкотре цю інформацію, цю його розповідь, це його переконання. Ну і от бачите, який результат. Поки що ось такий. Буду радий почитати вашу думку з приводу цих всіх тем в коментарях. Хто що думає, хто що відчуває, хто що бачить. До нових зустрічей, почуємось, бережіть себе. Всім світла і побільше відправляю.